Тут навіть є схема така. Уявляєте, як це красиво, коли воно все зелене. Подуркувати, побігати тут з дітьми, погуляти. Та й дорослому цікаво. Ой, які класні каменюки. А ось, друзі, куди в кам'яному лабіринті не варто потрапити, бо можна впасти боляче і довго чекати, поки вас хтось звідси витягне. Ну, камені ви вже бачили, а може, ні. Ось ці лавки повинні їздити, але вони вже так приржавіли, що навіть не рухаються по цих коліях.